2015 рік у Тернополі відзначився капітальним оновленням. Тернополяни запам'ятали капітальні ремонти дворів, доріг та тротуарів міста, будівництво нового ринку, тролейбусних ліній, картингової траси, а ще відкриття нових бульварів та парків.
В нашому дворі там кругом дуже гарно. Там був такий тротуар, що не можна було йти. Зараз так гарно поремонтували, що приємно вийти і пройтися. Це да.
Я живу в Гаях Шевченківських. Але 20 років перед тим я прожила в Тернополі на бульварі Куліша. Ну, і, чесно сказати, я вам тепер можу сказати точно, що є з чим порівняти зміни кардинальні. Нарешті за 20 років там приємно ходити, відвідувати цей бульвар. Діти мають де гратися. Якось місто стало дійсно схоже на місто, а не на велике село.
Місто покращило. Мені подобається, що тут вже нова бруківка і взагалі на багатьох вулицях також є нова бруківка.
Дороги кращі стали набагато дороги, і це є великий плюс на сьогоднішній день.
Цього ж року капітально відремонтували більш як 40 прибудинкових територій у різних мікрорайонах міста та більше двох десятків міжбудинкових проїздів. У дворах на прохання мешканців, крім асфальтобетонного покриття, розширяли дороги, збільшували кількість місць для паркування авто, вирішували проблеми з водовідведенням.
У цьому році збудований пандус в парку Топільче, також капітально відремонтовані дороги на вулиці Текстильній, вулиці Оболоня, вулиці Шпитальній, вулиці Тролейбусній і також на вулиці Живова. Вже зараз наші працівники працюють над тим, щоб визначити перелік об'єктів, які будуть ремонтуватися в наступному 2016 році, і формується, готується проєктно-кошторисна документація ремонту цих об'єктів.
У частині парку Загребелля цього року облаштували парк здоров'я, а на масиві Сонячний реконструювали два великих бульвари – Пантелеймона Куліша та Дмитра Вишневецького. Тут з'явились фонтан, оновлені пішохідні доріжки, нове освітлення та дитячі майданчики з спеціальним покриттям. Реконструкцію набережної ставу продовжили уже четвертий рік поспіль. Цього року замінили огорожі, укріпили берег, облаштували бруківкою тротуари.
І вже на наступний рік ми готуємо проєктно-кошторисну документацію для того, щоб відремонтувати набережну і зробити нову відпочинкову зону в напрямку пляжу Циганка.
За кошти інвестора вдалося відновити картингову трасу. Важливим для тернополян стало відкриття нового ринку на вулиці Шептицького, де не лише передбачений покращений сервіс для покупців, а й дотримання усіх санітарних норм. Чимало досягнень у сфері медицини.
Проведено заміну 130 вікон в лікарнях міста Тернополя. Крім того, в третій лікарні встановлено котельню на деревині, що дало змогу зменшити споживання газу.
Крім того, зараз ведеться величезний проект по капітальному ремонту і реконструкції лікарні швидкої допомоги, де з міського бюджету виділено 3,5 мільйона гривень і 5 мільйонів видано з Державного фонду регіонального розвитку. Також створено єдине в області відділення рентгенендоскулярної хірургії, яка дає можливість лікувати людей, які мають серцево-судинні захворювання. І також створено і почало функціонувати ще дві нових амбулаторії сімейного лікаря.
А завдяки співпраці міської ради та управління юстиції у перинатальному центрі Тернопільської міської лікарні номер 2 нещодавно розпочали видавати свідоцтво про народження дитини безпосередньо у медичному закладі. У 2015-му тернополяни спільно з міською владою активно розпочали утеплювати будинки. У місті запрацювала програма енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду Тернополя.
В цьому році ми почали встановлювати індивідуальні теплові пункти. Перший з них був встановлений на вулиці Лук'яновича, 1. Мешканці будинку в межах програми по співфінансуванню спільно з міською радою встановили індивідуальний тепловий пункт і лічильник тепла. Вже за перші 2 місяці видно, що є суттєва економія і люди зможуть повністю купити вартість своїх витрат лише за один опалювальний сезон. Власне, це є ефективний проект і саме по тому напрямку ми будемо працювати і далі.
Цього року у дитсадку номер 35 оновили басейн. На його реконструкцію чекали довгих 10 років. На початку року у черзі у дитячі садки у Тернополі було понад 500 дітей. Завдяки відкриттю 4 груп у діючих дитсадках та нового дитсадка номер 4 на вулиці Київській проблему із влаштуванням дітей у дитсадки вдалося вирішити. Готується до відкриття ще один дитячий садок на вулиці Юності. Вже наступного року близько 180 дітей зможуть відвідувати цей дошкільний заклад. Також у дворах будинків для дітей облаштували 27 дитячих майданчиків та ще по одному встановили у дитячих садочках міста. За останні роки міська влада зробила якісний прорив у розвитку електротранспорту в місті. Збудовано 4 нові тролейбусних лінії на Алясці, на Східному, на Дружбі та вулицями Купчинського-Сахарова. Рухомий склад тролейбусного парку оновили на 35%, закупили 26 нових тролейбусів. Якщо ще кілька років тому потреби тернополян забезпечували всього лише 39 тролейбусів, то сьогодні їх курсує майже 60.
Вже прийнятий бюджет на наступний рік, вже прийнята програма соціально-економічного розвитку. Ці документи передбачають і далі продовження роботи по придбанню нових тролейбусів, а також роботи по будівництву нових тролейбусних ліній.
У Тернополі вперше в Україні запровадили механізми співпраці з тернополянами через експертні ради. Відтепер при прийнятті важливих рішень, що приймаються органами влади, буде врахована думка експертів у певній галузі.
Для більшої прозорості і відкритості міська рада сьогодні використовує чимало сучасних елементів. Скажімо, це є Система електронних петицій, коли будь-хто з тернополян може подати пропозицію до виконавчого комітету чи міської ради стосовно впровадження того чи іншого проекту. Це система електронної черги в садочок, це система електронних закупівель «Прозоро», це система відкритий бюджет, який розміщений на сайті міської ради, де видно формування дохідної і видаткової частини міського бюджету.
Тернопіль – єдине місто в Україні та одне з восьми у Європі, яке цього року нагороджене почесною таблицею Ради Європи. Відзнаку офіційно вручив представник Ради Європи на публічній церемонії у День міста.
Минає ще один доволі непростий рік для нашої країни, але незважаючи на всі проблеми, місто продовжує успішно працювати і розвиватися. Я дякую всім тернополянам, які долучаються до проєктів по розвитку міста. Я дякую тернополянам за довіру і за їхню підтримку. Це надихає, дає нові наснаги до роботи. Я сподіваюся, що в наступному 2016 році це буде нова праця заради розвитку нашого міста. Це буде спільна праця разом з громадою.